Служба безпеки України постійно викриває мешканців, які співпрацюють з ворожими агентами, здаючи місце знаходження ЗСУ та розташування об'єктів інфраструктури. Завдяки доказовій базі СБУ 13 років ув'язнення отримала ще одна ворожа поплічниця – мешканка Новогродівки, яка діяла на гарячому напрямку Східного фронту.
А саме на Покровському напрямку на Донеччині. Зловмисниця зливала окупантам локації опорних пунктів та позицій сил оборони неподалік Покровська. Також ворога дуже цікавила інформація щодо розташування підрозділів ЗСУ на одній з ключових доріг, яка поєднує логістику міста з передовою. Зловмисниця збирала інформацію особисто і передавала її через зв'язкового бойовика незаконних збройних формувань, який наразі воює на Східному фронті.
Для конспіративного листування зловмисниця з кураторами використовували заздалегідь обумовлений шифр.
Наприклад, одна крапка означала слово «так», дві крапки означало «ні». СБУ поетапно задокументувала ворожу активність інформаторки та затримала її в березні 23-го року, яка неодноразово робила дописи в прокремлівських групах соціального месенджеру. І саме таким чином вона потрапила в поле зору ворога. Під час обшуків у неї вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Наразі зловмисницю засуджено за частиною 7 статті 111 з позначкою 1, це надання допомоги незаконним збройним формуванням та збройним формуванням країни-агресора у веденні бойових дій проти ЗСУ.
Упродовж лютого 2023 року через меседжер Телеграм засуджена надсилала своєму співрозмовнику відомості про місця дислокації українських захисників. Крім того, представника російських військ цікавили дані щодо промислових підприємств регіону, закладів освіти, лікарень тощо. Під час спілкування з ворогом мешканка Новогродівки усвідомлювала, що по наданих нею координатах ворожою армією можуть бути нанесені ракетні удари.